Гарна писанка у мене,
Шановні співробітники, любі мої ліцеїсти, вся ліцейна громада, Україно, дозвольте привітати вас з прийдешнім світлим святом Великодня, побажати щастя, здоров'я, миру, злагоди та добробуту вам і вашим родинам.
кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, хей, ей, ей.